Вітер накличе щедротної зливи, яка із гілля пообтрушує цвіт. Моє відгукнеться кохання щасливе і випурхне з-під зарошений квіт.
Така чарка.
Білі черемхи ранкові, в небі ще світить зоря, мрії здійснились казкові.
Тут зимові ночі красиво дуже. Зараз зранку передивитися дев'ятнадцять.
Я твоя, то моя доля дівоча, вірити завжди в любов, і зацвітають черемхи знов і знов, а білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни.
Час сезону. Снігу. Тут Ось дорога.
Ха! Білі черемхи весною квітнуть в зеленім гаю, бачу над ними ранкову я зорю, і крізь роки на світанку вірю я в справжню любов, бо зацвітають черемхи знов і знов.
Полонину Гича.
А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни.
Це йде до такої дороги в сторону Молода. Молода каплиця. Кому не бачитися. Тут у вас гори.
А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни.
Вже вирівся сюди. Ліс пісковий.
Над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни. Над ними блакитність і зоряні ночі, і Мрії казкові забілені сни, і мрії казкові забілені сни.
Ось так, дванадцять один. Полонина Ночівля кілометрів. Молода півтора, Слобода шість, озеро Синевир одинадцять, недалеко. Так, а мені Солотвинка в ту сторону. Отак. Є мітки. Мені туди тим болотом. Все, з Богом. Тут розходяться маршрути. Якийсь червоний туди. Зараз будемо дивитися, що це таке. Туристичний, східно-карпатський туристичний шлях іде туди. На Бескид, на Мислівку. двадцять кілометрів. Мені не треба Мислівки. Полонина Гича, я звідти вже півтора пройшов. Полонина Солотвинка, молода, Яйко Елемське дев'ять кілометрів. Молода п'ять. Мені п'ять. Йдемо туди. Йду в сторону молодої. Переходи тут шикарні. Просто. А дивіться, яке класне дерево. Велике. Така тут дич. Глушняк повний. Ні звірей, ні людей. Взагалі на маршруті ні вчора, ні сьогодні нікого не було. Тільки тут зараз якісь сліди, хтось конями їхав. Є. От він, червоний маршрут. п'ятнадцять градусів, йду в футболці, тепло. Почався підйом. Все в тумані.
Вон звідти я йду. Йду до гори. Мітка. Йду до полонини Солотвинку. Так. Червоний маршрут направо. Це є та, певно, полонина Солотвинка, дуже гарна.